Привіт. Так, я набрався хоробрості, бо моя дружина чомусь не хоче показувати чи боїться знімати всю свою красу. От пізньої ноченьки, коли вона спить, я покажу, що в нашій на території квартири, які рослинки ростуть. Так, це аспарагус. Один із. В інших кімнатах там ще два види його росте. Шикарний вазончик. Довгий такий. Класний. Так, тут полочка фаленопсисів. Фаленопсиси ті, які вже або відцвіли, або які мають цвісти, або якісь дуже круті якісь вазончики, які непонятно коли мають зацвісти, які вже тут стоять дуже великий період часу. Ну, хай буде. Так, ось. Трішки ось таких. Непонятно видно. Дружина каже, ой, вони такі якісь дуже особливі, тому що вони дуже білі. Немає нічого кольору, крім білого. Ну, подивимося. Так, ось покажу вам нашу гордість нашої родини. Монстера. Чуть не на півкімнати вазон з широкими листками і з дуже живими листками. Їй з нами дуже подобається. Хоч кажу, що монстера це неприємний для життя вазон, но дуже шикарний. Ми в це не віримо, вже більше десяти років він з нами. Так що не вірте цим всім забобонам. Шикарний вазон, доглядайте і все буде добре. Так, ось куточок <laughs> моєї дружини, який вона лелеє, який вона дуже любить.
Ось фікус. Живий такий. Листки аж товсті. Дуже шикарний вазончик. Фікус ще є рядышком. Здається, Бенджаміна, якщо ми не помиляюся. Теж уже не перший рік у нас живе. Так, трошки зверху. Дай Боже запам'ятати, як він. А, якось на А. Не, не вспомню. Так, це на спатіфіліум. Ні. Хлорофітіум, да. Хлорофітум. Хлорофітум. Оце такі шикарні пасма. Прям цілим каскадом. А це, кажеться, антуріум, да? Якщо я не помиляюся. Спам'ятав чи ні? Ну, це один із. Тут дружини їх кілька. А от спатіфіліум — це теж така гордість моєї дружини. Шикарні, дуже живі листочки. Вони прям балдіють тут. Вони, звісно, вже більшість відцвіли, але все одно ще квітки над ними є. Так, тут фікуси, фікуси. Ні, драцена, драцена. Не фікуси, драцена. Дружина розсаджувала, бо дуже високі пішли. Ну, хорошо, прийнялися, шикарно ростуть. Широкі. Надіємося, буде все добре. Також тут драцена. Все добре. Ще ще перейду покажу аспарагус. Отакий вид. І ще ще покажу.